Хто вас найбільше і чим саме розчарував в період війни?
Верховний головнокомандуючий.
Россия, Путин.
Важко, важко сказати. Важко сказати.
Путін, тим, що він її розпочав.
Президент.
А чим саме?
Е, Своїм відношенням до народу. Повищення цін, е, комунальні платежі. Як він говорив, коли вступав, в- ну, це, що кінець бідності. Де вона?
Якихось може...
Влада.
А влада тоді чим саме, якими вчинками чи ситуаціями?
Всіма їхніми вчинками. Я вважаю, дуже погана ситуація.
Ну, найбільше відношення людей, ті, які не причетні до війни і взагалі вважають, що їх війна не стосується. І вони як жили добре, так і продовжують жити добре.
Люди.
А чим саме? І які люди, якщо брати якусь конкретну ситуацію або осіб?
Деякі люди просто сприймають війну як щось таке далеке, а вона в кожного повинна бути тут.